Привіт турботливим батькам та їхнім малюкам! А ви знаєте, як перетворити навчання дитини на цікаву гру? 4FUN Game Club wood допоможе малюкам познайомитися з цифрами та опанувати рахунок легко і невимушено. Давайте спробуємо разом. Ігровий набір складається зі скриньки, верхня частина якої виконує роль двосторонньої дошки, цифр, кольорових паличок, математичних знаків та крейди. Почнемо з добре знайомої нам техніки рахунку за допомогою паличок. Відомий факт, що дитина простіше засвоює великий обсяг інформації, використовуючи тактильні відчуття. Відкиньте правила. Дитина може не лише рахувати, а й складати прості узори, лабіринти, фігури, концентруючись на цікавому процесі та знайомлячись з якісними характеристиками паличок, їхньою формою, кольорами та матеріалом, з якого вони виготовлені. Запропонуйте дитині виконати прості математичні дії – додавання, віднімання, ділення та множення, викладаючи елементи з цифрами у спеціальних поглибленнях. Малюйте крейдою та витирайте дошку, прикрашаючи її новими невибагливими малюнками. А кумедний годинник у вигляді жабеняти навчить малюків швидко та без проблем визначати час. Погодьтеся, таке навчання принесе дитині не лише користь, а й масу задоволення, і вона повертатиметься до улюбленої гри знову і знову.